Боже, ми чули вухами своїми, батьки наші оповідали нам про діяння, котрі Ти вчинив за днів їхніх, за днів старожитніх. Ти рукою Твоєю винищив народи, а їх насадив, уразив племена і вигнав їх. Бо вони не мечем своїм надбали землю, і не їхня сила врятувала їх, але Твоя правиця і Твоя сила, і світло присутності Твоєї, бо Ти був прихильним до них. Боже, Царю мій, Ти той самий, даруй порятунок Якову. Тобою здолаємо ворогів наших, ймення Твоє потопчемо ногами тих, що повстають супроти нас. Бо не на лука свого сподіваюся, і не меч мій урятує мене, але Ти врятував нас од ворогів наших і посоромив ненависників наших. Ми Богом похвалимося щодня, а ймення Твоє будемо прославляти вічно. Але нині Ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш із військом нашим. Ти схилив нас до втечі від ворога, і ненависники наші грабують нас. Ти віддав нас, мов овечок, на пожирання і розпорошив нас поміж народами. За безцінь Ти продав народ Твій і не збільшив ціни його. Віддав нас сусідам нашим на зневагу, на посміх і ганьбу тим, що живуть довкола нас. Ти вчинив нас повісткою поміж народами, покивуванням голови поміж чужинцями. Переді мною щодня зневага моя, і сором покрив обличчя моє. Від голосу обмовника і наклепника, від позирків ворога і месника. Усе це прийшло до нас, але ми не забули Тебе і не порушували заповіту Твого. Не відступало назад серце наше, і ступні наші не збочили із шляху Твого. Коли Ти карав нас в краю драконів і покрив нас смертною тінню. Якби ми забули ймення Бога нашого і простягли руки наші до Бога чужого. Чи не знав би про це Бог, адже Він знає таємниці серця. Але за Тебе нас убивають щоденно, мають нас за овечок, зрокованих на загин. Прокинься, чому спиш, Господи? Пробудися, не покинь нас назавжди. Нащо утаємничуєш обличчя своє, забуваєш скорботу нашу і пригноблення наше? Бо душа наша зневажена аж до пороху, а нутро наше сягнуло землі.
Постань на допомогу нам і визволи нас заради милости Твоєї. Вилилося з серця мого слово доброзичливе. Я говорю, пісня моя про царя, язик мій, перо скорописця. Ти найкращий серед синів людських. Милість вилилася з уст твоїх, а тому благословив тебе Бог навіки. Припережи до стегна меча Твого, наймогутніший, славу Твою і велич Твою. І в цій величі Твоїй поспіши, їдь верхи успішно, завдячуючи істині, милості і правді, і правиця Твоя покаже Тобі дивовижні діяння. Гострі стріли Твої, вони в серці ворогів царя, тому народи впадуть перед Тобою. Престол Твій, Боже, навіки, жезло правди, жезло царства Твого. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, а тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радости більше, аніж співучасників твоїх. Усі шати твої пахнуть миром, алоє і касією, і з палат слонової кості звеселяють тебе. Доньки царів серед почесних дружин твоїх, стала цариця праворуч тебе. В офірному золоті почуй, доню, і дивися, і прихили вухо твоє, і забудь народ твій, і дім батька твого. І зажадає цар вроди твоєї, бо він Господь твій, а ти поклоняйся йому. І донька Тирська там буде з дарами, і найбагатші з народу будуть благати твоєї приязні. Уся слава доньки царя всередині, одежа її гаптована золотом. У витканій одежі ведуть її до царя, діви, які йдуть за нею, будуть приведені до тебе. Приведуть весело і радісно, і війдуть вони до покоїв царя. Замість батьків твоїх будуть сини твої, ти настановиш їх князями по всій землі. Я вчиню імення твоє незабутнім з роду до роду, а тому народи будуть прославляти тебе на віки вічні. Бог для нас наш притулок і сила, швидкий помічник у біді, а тому не злякаємося, а хоч би захиталася земля і гори рушили в серце морів, нехай шумують і здіймаються їхні води, нехай гори тремтять і поглинаються ними. Річки і струмки приносять радість місту Божому, святі оселі Всевишнього. Бог серед нього, він не захитається, Бог допоможе йому з досвідку. Загомоніли народи, рушили царства, Всевишній подав голос свій, і розтягнулася земля.
Господь сил є з нами, Бог Якова є притулок наш. Прийдіть і дивіться на діяння Господні, які вчинив Він спустошення на землі. Припиняючи війни до краю землі, поламав лука і зламав списа, Він колісницю спалив вогнем. Угамуйтеся і спізнайте, що я Бог, буду прославлений в народах і звеличений на землі. Господь сил з нами, захисник наш Бог Якова.